35 переможців завершального етапу духовно-освітньої програми «Нащадки великих українців», а це учні 15 загальноосвітніх шкіл Попільнянського району Житомирщини, батьківщини Максима Рильського, щойно переступили поріг музею садиби Лесі Українки в Колодяжному. Приїхали ті, хто не лише поглиблено вивчає життя та творчість поетеси, а й має відповідні літературні та мистецькі здібності, зізнається один з кураторів туру по Волині, заслужений працівник культури України Василь Зарічний.
Я думаю, що краще для цих дітей раз побачити, раз почути, тим більше саме таких куточків України, літературної, духовної творчості не так-то багато в Україні, на жаль. І сьогодні, я думаю, що саме оце дітвора стимул для них великий.
Після музейної екскурсії дітей з батьківщини Максима Рильського запросили на відкритий урок знайомство їхні ровесники з Колодяжного. В стінах літературного музею звучить поетичне слово та українська пісня. Зміст уроку не залишає сумнівів. Спілкуються не просто нащадки великих українців, а й спадкоємці їхніх творчих традицій.
Зовсім інше враження, ніж на уроках української літератури. Відчувається той дух Лесі Українки, зовсім інше враження.
Заходячи в музей, зразу таке відчуття, атмосфера того часу, коли жила Леся Українка. Дуже сподобалися особисті речі, які в музей передавали з Сполучених Штатів. Дуже приємне враження.
Максим Рильський і Леся Українка. Хоча вони ніколи не зустрічалися у реальному житті, їхня духовна близькість відчувається у всьому. Онук поета Максим Георгійович презентував у Колодяжному репринтне видання першої збірки Максима Рильського «На Білих островах», написану 15-річним поетом ще 100 років тому.
Книжечка була зустрінута схвально, доброзичливо. І серед тих, хто її привітав, була Леся Українка. Є спогад друга Максима Тадеєвича Олександра Дейча, який в своїх спогадах написав, що, прочитавши цю збірочку, Леся Українка вигукнула: "Ось хто повинен був писати Ізольду Білоруку".
У травні 1963-го Максим Тадейович Рильський побував у Колодяжному. Ось це фото з музейної експозиції, згадка про ту пам'ятну подію. Сам поет називав себе духовним сином Лесі Українки. А свідчень шани та любові Максима Рильського до славетної дочки України можна навести сотні, зауважує культуролог і лауреат премії імені Олени Пчілки Ніла Підпала.
Є у нього дуже багато віршів пам'яті Лесі. Максим Тадеєвич доклав багато енергії, любові як редактор і як ініціатор до видання творів Лесі Українки грузинською, болгарською і білоруською мовами.
Відтепер, після зустрічі у Колодяжному, духовно поріднилися і нащадки великих українців. І саме завдяки таким мостам дружби Україна об'єднується, міцнішає і впевненіше дивиться в майбутнє.